Він був найближче до небес, коли отримав пропозицію написати книгу. Чернігівський мандрівник Олександр Волощук написав твір, який може стати описом життя святого. Ідея виникла на Ельбрусі, найвищій горі Європи. Протягом зими в кабардино-балкарському місті Тирниауз наш земляк досліджував віхи буття православного священника Ігоря Розіна, вбитого ісламським фанатиком у 2001 році. Написати біографічне дослідження чернігівського подорожанина попросив наступник загиблого панотця.
Отець Ігор запропонував мені, знаючи про те, що я пишу книги, про те, що я сам із Чернігова, він мені сказав: ти знаєш, убієнний отець Ігор Розін, от, і я теж Ігор. У нас обох небесний покровитель – це святий благовірний Ігор Чернігівський. Тобто це єдиний святий, який має ім'я Ігор. От. Ти сам із Чернігова, ну, письменник, тебе, мабуть, сам Бог послав.
Книга має назву «Проповідь смертю». Олександр переконаний, постать, про яку він писав, неодмінно має доповнити лік святих. Кавказ – це саме той край, де священники є найбільш відданими служителями православної церкви.
Він вважається першим священником, який прийняв мученическу кончину на Кавказі у 21 столітті. Тобто через певну кількість років він, скоріш за все, буде канонізований. Він міг надати супротив убивці, тому що він був значно вищий його. Ігор Розін був двохметрового зросту. Він був фізично сильним, тому що він був рятівником. А вбивця він був, ну може, як я. Трошки, мабуть, нижчий. Він був такий худорлявий балкарець Ібрагім Хапаєв.
У цьому році книгу чернігівця мають надрукувати у П'ятигорську або в Москві. Надалі у планах Олександра Волощука теж творчість. Увесь свій доробок мандрівник має намір узагальнити в окрему монографію і надрукувати її великим тиражем в солідній столичній типографії. Втім, сидіти на місці довго не збирається, так само, як і не має поки що планів ставати сім'янином. Отак мандрівник відповів на запитання від телеканалу «Дитинець».
Якщо воно має бути, то воно буде. От. І не подумайте, що там я якимось чином комплексую з того, що от уже в 40 років я не одружений, там не маю дітей. Я щаслива людина, я займаюся улюбленою справою. Я бачу світ, я багато подорожую, я пишу книги. От. І я знаю світ справжній, не телевізорний, а він значно кращий, ніж ми звикли про нього думати.